Арена Львів на наших екранах. Сьогодні тут сніжно, сьогодні тут зимово, але сьогодні тут поєдинок 21-го туру чемпіонату Української прем'єр-ліги з футболу. Львівський «Рух» приймає полтавську «Ворсклу». Якщо зазирнути в турнірну таблицю, «Рух» іде на 9-й сходинці. Зараз після 20 матчів 6 перемог, 8 нічиїх, 6 поразок, 22 м'ячі забито, 17 пропущено і 26 очок у команди Віталія Пономарьова. А от «Ворскла» перебуває у відчайдушній боротьбі за виживання. Теж 20 матчів зіграно, 4 перемоги, 6 нічиїх, 10 поразок, 16 м'ячів забито, 27 пропущено і 18 набраних очок у ворсклян. Це 14 місце, друзі. І це дуже, ну давайте скажемо так, неприємний період для полтавської команди. Період, ну, коли вже діватись немає куди, коли потрібно набирати очки. І сьогодні одна із таких можливостей для полтавської «Ворскли». На тренувальних зборах дуже сподобався тренерському штабу, керівництву «Руха». Зараз він в основному складі команди грає. Атака «Ворскли», подача, штрафний майданчик. Вибивають м'яч головою львів'яни. Боротьба за підбирання. Хто виграє підбирання? Виграє Пердута. Пердута на м'ячі, хоча там Ременяк страждає, але Пердута зіграв у м'яч. Авдилі подає лівою ногою. Хороша подача і грає головою в цей м'яч Кулач, але не спрямував його в бік площини воріт. Хороша подача виконання Авдилі. І подивіться, Кулач. Погляньте. Ніхто йому не заважає. Ніхто йому не заважає. Просто пощастило зараз «Руху», що Кулач не зумів правильно пробити по м'ячу, так як він того сам хотів. У нас невисокий темп футболу сьогодні. Дідик готується. Дідик б'є, пробиває в площину воріт, Ісенко відбиває. Візуально непевно. Але найважливіше зараз, що для Ісенка найважливіше, що м'яч не потрапив в його ворота. І знов дальній удар від Дідика, і знов потужно, знов у площину воріт летить м'яч, і знову Ісенко відбиває. І знову це все не виглядає впевнено, але з іншого боку надійно. Показує, що там траєкторія польоту м'яча чи що. Це от удар хороший такий, смачний, да? Б'ється м'яч перед голкіпером об газон, а ви розумієте, що в нас за газон, так? Мокрий, слизький, м'яч слизький.
Авдилі. Лівою подача хороша. Грає Слюбик головою, і це буде кутовий для полтавської команди. Ретельно готує Ворскла кутовий. Ви чуєте підказки Ледвія. Подача. Вибивають футболісти Руха. Там сигналізують, що була гра рукою. Крупський пробиває по воротах. Кидається Роман під цей удар. М'яч виходить за межі поля. Ну що, теоретично ось тут руку в Дідика вгледіли футболісти полтавської Ворскли, але, я думаю, легкий епізод для арбітрів. Я думаю, що все вже всі глянули. Ну, може, м'яч і влучає в руку Дідику, але рука притиснута до корпусу, тут взагалі ніяких запитань немає. Тут взагалі ніяких запитань немає. Це не пенальті однозначно. Не було командності якоїсь там, не було гостроти, не було що згадати. От і зараз показали нам Слюбика, от він так згадав перший тайм, здригнувся і зараз все переходить на другу половину зустрічі. От така от в мене десь приблизно реакція була. Рябов зараз ударна позиція. Він б'є по воротах, Ісенко відбиває. Фал перший на м'ячі. Але знову ж таки гра Ісенка після, ну, в процесі цього удару. Подивіться ще раз. Він виставляє кулаки, відбитий м'яч кулаками. Зараз фал із м'ячем. Фал. Не зумів віддати передачу фал. В положенні поза грою ще перебував, наскільки я розумію. Так, положення поза грою, це правда. Пастух обікрав Навіна Малиша, але пощастило опорнику Ворскли. А от для Руха з правого флангу. Подача, штрафний майданчик Руха. Слюбик виграє боротьбу, Челядін на підбиранні. Ще боротьба, удар в падінні через себе не виходить у Кулача. Подача з правого флангу, прострільна передача від Навіна Малиша. Але вона не точна.
Кулач зараз міг додати краси цьому матчу, але не вийшло. Рябов. Удар по воротах лівою ногою невлучно пробиває Рябов. Хочу зрозуміти, які перестановки в атаці здійснив Віталій Пономарьов. У мене взагалі таке враження виникає, що Пастух грає на позиції на вістрі атаки. А Салабай іде лівим флангом вперед. Слюбик проти нього. Салабай корпусом дуже добре м'яч закриває. Салабай. М'яка передача. Тонко. Малиш. Малиш. Скидка на 11 метрів. Удар Кулача з розвороту. А якби залишив Денису Ндукве м'яч Владислав Кулач, тому що саме на Ндукве грав Навін Малиш. Але це перший удар полтавської Ворскли у площину воріт Руха. Подивіться, здорово, тут Салабай грає, і от Навін Малиш. Подивіться, він помічає Ндукве, хоча там також і Холод дуже добре реагував. І зараз падіння штрафного майданчика Руха. Салабай падає. Полтавська Ворскла арбітра пресингує. Вона так футболістів Руха не пресингувала за 63 хвилини цього матчу. Але насправді момент дуже делікатний. Ми почекаємо на втручання ВАР в цей епізод. Тут насправді дуже цікавий момент. Боротьба корпус-корпус. Дуже висока команда у Руха. Зараз подивимося, що з подачами. Ісенко вибиває м'яч кулаком. Боротьба за підбирання. Падає в штрафному майданчику Ворскли, по-моєму, Віталій Роман. Тут ми дивимось повтор зараз. Один, другий з падінням Віталія Романа. Наступив йому на ногу Денис Ндукве. Тут жодних запитань немає. Подача від кутового прапорця. Боротьба за верховий м'яч. Підгурський на фланг. Подає Карабін. І м'яч пролітає повз ворота. Подача з елементом удару. Чи встиг Роман зреагувати на цю подачу, чи хтось інший. Викручує м'яч у бік площини воріт. Карабін, ніхто не встиг. Роман, Дідик, я маю на увазі. Ні Дідик, ні Пастух не встигли замкнути цю подачу. Штрафний для Ворскли. Подача, штрафний майданчик Руха. Дідик виграє повітря. Удар Скляра на підбирання. Він перший, але пускає м'яч суттєво над воротами.
М'якушко. Прострільна передача. Ndукве. Скидка. Удар по воротах і м'яч в воротах. Навін Малиш забиває. Ворскла виходить вперед на 82-й хвилині матчу. Навін Малиш забиває свій перший гол в кар'єрі в чемпіонаті Української прем'єр-ліги. Орендований у київського «Динамо». Я завжди думав, правий захисник, а він, виявляється, дуже універсальний футболіст. І справа в захисті, і в півзахисті грав на рівні збірних юніорських. У Максимова грає як опорник. Тут хороша комбінація, хороша атака з лівого флангу. Я сподіваюся, буде дуже цікаво. Зараз Рух уже немає що втрачати. Необхідно йти ва-банк. Ворскла всією командою в штрафному майданчику своєму. Притула, удар по воротах. І цього разу Ісенко фіксує м'яч в руках. По-моєму, вперше після удару по його воротах. Дідик із м'ячем. Подача. Не дотягується до цього м'яча Погорілий. Ісенко забирає м'яч у руки. Падає, накриваючи його собою. М'яч виходить за межі поля. Та вже не суть важливо, від кого. Ворскла святкує. Юрій Максимов святкує. Це перша перемога полтавської Ворскли у 2025 році. Ворскла обіграє сьогодні Рух із рахунком 1-0. Навін Малиш, орендований у київського «Динамо» захисник правий, якого Максимов трансформував в опорного хавбека. Сьогодні влучним ударом приносить Ворсклі перемогу.